Назвіть кількість квартир, які заплановані військовослужбовцям на даному будинку.
Це питання просто не, не, не за адресою.
Ні, ну ви ж захищаєте. Почекайте, ви тільки що заявили, що ви захищаєте інтереси військовослужбовців, соціальний їх захист.
Так. Так.
Скільки е, квартир передано військовослужбовцям, права яких ви захищаєте?
Е, е, перше, перше, ніж давати відповідь на ваше запитання, воно не стосується предмету позову, але на, на ваше питання я відповім.
Зрозуміло.
Е, згідно службової переписки, е, якою надавало нам головне управління розвитку, на даний момент, е, опять-таки, це, скажімо так, наскільки я, наскільки я пам'ятаю, воно може бути вичитано, це можна запитати в відповідного органу. На даний момент передано в порядку, можливо, більше десяти квартир. От, ще я не знаю, я ж, я ж не забу-, не забудовник, ваша честь.
А скільки всього квартир? Ну, назвіть всього квартир.
І ще проводиться...
А що ви захищаєте тоді?
Так, шановний представник.
Пан представник, що ви захищаєте?
Да, я розумію.
Шановний представник прокуратури, проблема не в тому.
І ще.
От ви тільки що сказали, що ви вступаєте на звернення якогось громадян.
Будь-які вияви зґвалтування.
Якщо у нас справу повернутися на початок, то ми побачимо, що звернення спочатку було не Міністерство оборони про захист прав, а було звернення фізичних осіб, які просили прокуратуру захистити їх порушені права, які звернулись до Генеральної прокуратури.
Ні, ну, ну, наскільки я пам'ятаю, до прокуратури міста Києва, так, так.
Ну, чи... Ну, да, до міста Києва, вибачайте. А потім вже пішло, пішло по резолюціям, резолюціям, дійшло до військової прокуратури, яка вже вступила на стороні тих, хто звертався. А на стороні...
Ну, чому резолюція не резолюція? Я, я ж говорю, от, е, я це питання, ну, дуже на минулому засіданні я наскільки міг, я вам відповів. Тобто е, була, було відповідне звернення до прокуратури міста Києва. От, з метою, треба дивитися зміст звернення і що, що людина вимагає від прокуратури. Прошу вступити у розгляд справи з метою захисту інтересів там, мешканців. Опять-таки, мешканці це, скажімо так, загальне питання. По-друге, підстави для будь-якого представника інтересів громадян, це є його фізична неспроможність, економічна, ну там є в законі України про прокуратуру, стаття тридцять шість прим.
Що у нас з Міністерством оборони сталося? Воно що, кульгає у нас чи що?
Воно,
Є ціле міністерство, там є цілий департамент юридичний, є управління розвідки, так там само є юристи. То чому тут проблема?
ваша честь, є підстави для, для захисту інтересів фізичних осіб, а є підстави для захисту інтересів е, держави в особі.
Так а в чому, в чому у вас юридичні особи, в чому у вас юридичні особи, органи держави, Міністерство оборони і управління розвідки є неспроможними захищати власні свої права?
Ваша честь. Е, ваша честь. Е, є різниця в підставах. Тобто, якщо ми представляємо інтереси фізичних осіб, це має бути е, якісь вади фізичного чи психологічного, саме.
А якщо держава?
Якщо, якщо, якщо це, то це має бути порушення інтересів держави, і прокуратура визначає самостійно, тобто вбачається в чому, в чому саме. Тобто ми не кажемо, що тут було.
Зрозуміло.
Е,
Зрозуміло.
Тобто на момент, на момент звернення, е, тобто на момент, е, коли ви вступили для захисту прав, е, тобто інтересів держави, фактично права держави порушились в тому, що в даному будинку десять квартир е, мали передати е, військовослужбовцям.
І я хочу ще... Ні, я їх не мали, вже передали, вже передали.
На момент вступу вже передали е, військовослужбовцям, да?
На виконання цього договору вже передали десять квартир.
Там шістсот всього.
А хто там живе, не знаєте?
Там шістсот квартир, а десять.
А зачем там Громадянки,
десять.
Ваша честь.
представник, називайтеся і ваша особа.
Дідюк Олександр Володимирович, представник позивача Янчуловської і інших позовів. Ваша честь, я лише коротко концентровано. Начну з того, що подавався якби в самому началі. Питання щодо того, чи є юридична особа Головне управління розвідки. Ваша честь, вони весь час посилаються на те, що вони головна юридична особа згідно закону. Ваша честь, закон підстава. Це так само, як я реєструю ТОВ, в статуті прописано, є юридичною особою. Це підстава. Юридичний статус юридичної особи установа набуває з моменту державної реєстрації в державному реєстрі. Е, вони розказують, що це таємна інформація. В матеріалах справи є відомий досить досліджений лист Департаменту державної таємниці Служби безпеки України, а вона веде державний реєстр інформації, що є державною таємницею. Там чорним по білому написано: інформація щодо юри... того, чи є юридична особа Головне управління розвідку, не відноситься до державної таємниці. Таким чином, дані товариші вводять суд в оману. Кажуть, що не можемо надати, бо держтаємниця. Є офіційний документ, що це не держтаємниця. Далі, ваша честь. Щодо пам'ятки, знесеної пам'ятки. Вони наполягають, що вона була знесена. Ваша честь. Відповідно до закону про охорону об'єктів культурної спадщини вказано, що щойно виявлені пам'ятки до прийняття рішення про занесення або незанесення їх до Державного реєстру пам'яток охороняються на такому самому рівні, як і пам'ятки. Тобто, поки вона не прийнято рішення, вона є пам'ятка, щойно виявлена. На момент прийняття оскарженого рішення, це була щойно виявлена пам'ятка. Рішення про занесення або незанесення не було прийнято. Відповідно, вона підлягала охороні нарівні з пам'ятками, і відповідно ніхто її руйнувати не мав права. Поки не було прийнято. Рішення прийнято було щодо невнесення вже після того, як її зруйнували, що було протиправно. Далі, ваша честь. З того, що я починав. Містобудівне обґрунтування є різновид містобудівної документації, земельної містобудівної. З чого я починав позов? Я писав. Містобудівна документація розробляється відповідно до Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два і санітарних планів правил планування установок архітектури. Там передбачено, що має бути обраховано. Обраховано, скільки квадратних метрів озеленених на кожну особу, скільки дитячих місць у школах, скільки дитячих садиків, вплоть до вигулу собак. Ваша честь, там розрахунки не повні. Що вони зробили? В містобудівному обґрунтуванні розроблено, ось це з містобудівного обґрунтування, двісті дванадцять квартир. Насправді там має побудовано понад півтори тисячі квартир, тільки сто п'ятдесят квартир якоби військовим мали надати. Тобто зроблено завідомо недостовірне містобудівне обґрунтування з заниженим показником кількості квартир для того, щоб вкласти з нормативи, або зелененню там взагалі немає розрахунку. Це друге. Третє, ваша честь.
Щодо того, що дуже гарно звернув пан Титикало, мій колега звернув увагу, що відсутні погодження проекту відведення земельної ділянки і нема дозволу рішення Київради на розробку. Представник головного управління розвідки зазначає, посилається на правила київські, затверджені Київрадою, і пише, що відповідно пункту восьмого, що написано, що київський міський голова або секретар направляє до головного управління земельних ресурсів для підготовки висновку. Та не питання, то висновок, а то відповідне рішення.
У вас хвилина лишилась.
Відповідно, ваша честь, відповідно до закону про місцеве самоврядування вказано, Київська міська рада, рада є колегіальні органи. Рішення приймає лише на сесії, форма рішення приймається сесією, колегіальним органом на сесії. Київський міський голова може прийняти розпорядження, доручення, але не рішення. І в цих правилах, на які посилається представник головного управління, нічого не сказано, що цей, що таке доручення Київського міського голови чи секретаря, це є рішення Київради. Там нічого про це не сказано, ваша честь. Таким чином, ваша честь, ну, остальне, я думаю, мій колега доповнить.
Прошу просити суд.
А, ваша честь, звичайно, задовольнити нашу апеляційну скаргу, скасувати рішення суду першої інстанції і постановити нове рішення, яким задовольнити позов в повному обсязі.
Проголошується вступна резолютивна частина судового рішення іменем України дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року колегія суддів Київського апеляційного адміністративного суду у складі головуючого <clears throat> судді Кучми, суддів Безіменного Лівенко, прес-секретарі Козлові, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду апеляційні скарги Грінченко Аліни Олексіївни, Якубовської Вікторії Едуардівни на постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у справі за адміністративним позовом Якубовської, Лабенко, Грінченко до Київської міської ради, третьої особи Міністерства оборони України, Головне управління розвідки Міністерства оборони України, <clears throat> Київська муніципальна газета «Хрещатик», товариство з обмеженою відповідальністю «Інвестбудресурс», Департамент земельних ресурсів, виконавчого органу К М Д А про визнання протиправним скасування рішення постановив. Апеляційні скарги Грінченко Аліни Олексіївни, Якубовської Вікторії Едуардівни задовольнити. Постанову Окружного адміністративного суду міста Києва
Ти кричиш, Віталя?
від двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року скасувати та постановити нову, якою позовні вимоги Якубовської Вікторії Едуардівни, Лабенко і Грінченко до Київської міської ради, третьої особи Міністерства оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Київська муніципальна газета «Хрещатик», товариство з обмеженою відповідальністю <clears throat> «Інвестбудресурс», Департамент, Департамент земельних ресурсів виконавчого органу К М Д А про визнання протиправним скасування рішення задовольнити, скасувати рішення Київської міської ради вісімдесят три дріб сто сорок від двадцять восьмого вересня дві тисячі шостого року про надання та передачу Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України земельних ділянок для будівництва, <clears throat> експлуатації, обслуговування житлового комплексу та е, житлових будівель соціального призначення по вулиці Львівській, п'ятнадцять, в Святошинському районі міста Києва. Постанова набирає законної сили з моменту проголошення.